Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Постільна білизна бренду Livarno та Meradiso. Є різних забарвлень. Розмір наволочки 50 на 80 см. Розмір підодіяльника 155 на 200 см. З таким розміром буде 5 комплектів. Матеріал бавовна та поліестер. Один комплект буде з двома наволочками з розміром 70 на 80 см. Розмір підодіяльника 160 на 200 см. Три комплекти з розміром 50 на 80 см будуть наволочки. В одному комплекті дві наволочки. Розмір 40 на 80 см. Буде два комплекти. В комплекті дві наволочки. Та по одному комплекті з таким самим розміром буде три комплекти. В лоті 14 одиниць, вартість лоту 2300 гривень. Собівартість одного комплекту 164 гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.